Утрата в світі моди. У Франції на 87-му році життя померла легендарна дизайнерка Соня Рікель. За словами її рідних, останнім часом вона страждала від хвороби Паркінсона. Рікель народилася в заможній родині в Парижі. Уже з 17 років почала працювати, оформлювала вітрини в одному з текстильних магазинів. У 30 створила колекцію светрів та одягу для вагітних для бутіку свого чоловіка. А в 56 відкрила власний магазин. Її називали королевою трикотажу. Саме вона вивела тонкий трикотаж на великий подіум. Вона також першою створила вироби з написами на них. А ще реабілітувала чорний колір, змінила його сприйняття з траурного на трендовий у високій моді. 7 років тому Соню нагородили найвищою нагородою Франції – орденом почесного легіону за 40-річний вклад у модну індустрію країни.